У рамках програми «Захист здоров'я жінок-військовослужбовців України», яка була ініційована Міжнародною благодійною організацією «Ангели-хоронителі України», мобільному шпиталю шістдесят п'ятому передається діагностичне обладнання, а саме ультразвуковий апарат, що є аналогом апаратури, що мають військові медики в Сполучених Штатах. Цей апарат дозволяє швидко, неінвазивно, дуже інформативно здійснювати діагностику в, як в стаціонарних умовах, так і в умовах, наближених до передової. І допомагає оптимізувати лікування, діагностику для, не тільки для військовослужбовців чоловіків, а також для жінок.
Маленький УЗІ-апарат, який має автономну акумуляторну батарею і може працювати без е, виделки. Та? Е, що дуже важливо в праці, якщо це ми працюємо десь в палаті, або десь в реанімації, або десь в операційній. Наша група лікарів пройшла е, короткий тренінг-курс ФАСТ-протокол для е, визначення вільної рідини в черевній порожнині та грудній клітці. Це ми зараз дуже часто використовуємо при якихось незрозумілих ситуаціях або неясних діагнозах, або недообстежених хворих для визначення подальшої тактики його лікування і що робити з даним пацієнтом, або продовжувати лікувати, або брати в операційну. Тому що, ну, ми працюємо в мобільному госпіталі, наші об'єми і можливості обстеження, ну, обмежені. Також ми можемо брати цей апарат, його великий плюс, що він мобільний. Можемо його брати з собою на виїзди, їзди, коли ми їздимо в інші точки, там, де інколи немає таких можливостей, можемо там діагностувати і теж визначатися з подальшою тактикою. Ми дуже вдячні цій благодійній організації за цей подарунок і будемо ним користуватися, використовувати його в повному об'ємі.
Такий самий апарат був переданий у шістдесят шостий мобільний шпиталь у березні цього року. Він використовується і дуже ефективно використовується. Також лікар з шістдесят шостого шпиталю прийшов у нас стажування по роботі з, з цим апаратом і використовується зараз у тому напрямку, де працює шпиталь.